Чи можливе припинення вогню на фронті вже цього року? Глава Головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що так. Будь-які заяви про можливе припинення вогню потрібно сприймати обережно. Українці хочуть миру, але не на умовах агресора. Наша армія показала всьому світу, що здатна не просто оборонятися, але й ефективно контратакувати. Справжня безпека України залежить не від паперових домовленостей, а від сили наших збройних сил, підтримки наших союзників і від збереження внутрішньої єдності. Але будь-яке заморожування конфлікту лише дасть Росії час перегрупуватися і знову атакувати. Головне, що ми маємо пам'ятати зараз, тільки українські військові здатні реально оцінювати ситуацію та протистояти загрозам. Тільки вони можуть гарантувати безпеку України. Тому честь їм і слава нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!